Мені було дуже цікаво піти і подивитися, що відбувається на Майдані. Що це за грузинський Майдан? Бо рік тому, коли відбулись вибори, грузини вирішили, що це сфальсифіковані вибори, і вони не погоджуються з їх результатами. І за іронією долі, партія ця, яка правляча партія, вона називається «Грузинська мрія».
Мгм.
І такої мрії не побажаєш навіть найлютішому ворогу. Тому що це абсолютно проросійська партія. Майдани відбуваються не так, як у нас цілодобово, на якійсь площі люди збираються. Всі знають, в дев'ятій вечора, лише в дев'ятій вечора, отак по вулиці Шота Руставелі, вона трохи вужча, ніж Хрещатик, але це така основна е, вулиця. Ідуть, е, ну, йде така ініціативна група, можливо, двадцять людей. Потім вони виходять на саму дорогу і стоять на цій дорозі.
Так.
Там нема ні сцени, там нема ні мікрофонів. Бувають з гучномовцями, але це тільки коли там у них було там сто днів Майдану, спогади і вшанування жертв, які ще при Горбачові були вбиті.
Так, так.
Тобто якісь такі знакові, там День Незалежності Грузії. А так це все, всі про це знають. З середини дня поліція вже е, стоїть навколо, е, є швидка допомога на випадок, е, якщо це необхідно.
Мгм.
І всі вже знають, о, дев'ята година, ми вже об'їжджаємо Руставелі, тому що нам треба, е, буде, пере, буде, буде перекрито просто.
Мгм. Швидше, швидше треба. Мгм, мгм.
І тоді всі йдуть в масках, всі йдуть в кепках, в окулярах. Я кажу, що це за, чого так? І мені кажуть, одягни маску. Я кажу, яку? Ну, одягни маску.
Звичайно.
Так.
А чого?
Бо стоять високоточні камери, за шалені гроші закуплені ці китайські камери, які фіксують обличчя. За участь в цих мітингах не виписується штраф за, за участь в мітингах, тому що це е, свобода прав.
А.
І це, ну, посягання на, на мою свободу, на... Як це? Це на весь світ буде одразу скандали, розголос. А мене виписують штрафи за перекриття дороги. За ці штрафи можна звільняти з роботи і з навчання. Було кілька громадських організацій з людьми, які володіли грошима, які платили штрафи за студентів.
Боже, який жах.
А ці організації позакривалися, їх закрили. Там знайшли порушення, там знайшли те, там знайшли те, їх закрили спеціально навмисно.
Ну, понятно. Мгм.